Передавати м'ячик від людини до людини і запам'ятати, від кого ви отримали і кому передаєте. Я не беру участь у цій вправі, я даю Оля, Оля буде перша. Передай комусь м'ячик, ну кинь, верніше, комусь м'ячик. Так. Марко, ти запам'ятав, від кого ти отримав?
Та.
Тепер кидай комусь, кому хочеш. І запам'ятай, будь ласка, від кого ти отримав і кому ти кинув м'ячик.
Мгм.
Тепер Ігор кидає м'ячик комусь, хто ще не мав м'ячика. Христина кидає далі. Прекрасно. Тепер спробуємо ще раз повторити ту послідовність. Хто починає в нас? Так. Ага. Ну і завершується. Оля починає і завершується. Я бачу, що ви запам'ятали послідовність. Молодці. Ви це робили зараз, ну, десь три хвилини. Я вам пропоную е, зробити це за двадцять секунд.
Основне правильно кинути.
шість, сім, вісім, дев'ять. О, ви зробили за десять секунд. Молодці! Це хороший результат. Тепер я вам пропоную це зробити за три секунди. Раз, два, три.
Я зупинилась просто.
Так. Угу.
Це нереально.
Нереально, так. Реально. Я пропоную вам зробити це за три секунди. Подумайте, що ви можете змінити, щось, щоб цю вправу передати м'ячик в певній послідовності, зробити за три секунди.
Імена казати. Не кидати м'яч, а казати імена.
Ні,
Ні, може
Просто всі зійтися до купи,
має бути.
стати по порядку і один одному передати.
всі, всі, всі стати разом і всі разом схватитися м'ячика.
Ну як? Ні, ні, або тако стати, кожен кому як дає, і тако передати.
По порядку.
Так, ні, ні, я пишу.
О, о. А ви, Христо, тут, так.
Чекай, Оксана, ти сюди.
А ви тут.
Ні, ти чекай.
А чого?
Я остання беру, а Оля перша.
Так от.
Правда?
А ви сюди.